В умовах бойових дій територію можемо умовно поділити на три зони: червону, жовту і зелену.
В одинадцятикласників однієї з полтавських шкіл урок «Захист України». Вивчають, як надавати домедичну допомогу в умовах бойових дій. Школяр Максим Ярошенко вперше вчиться накладати турнікет.
Мені боляче, але не дуже сильно. Я зможу терпіти. Зараз ось такі важкі часи, і потрібно знати, як правильно накладати турнікет.
Вперше накладаю жгут, вчуся. Досить легко, але, здається, в зоні бойових дій було б значно тяжче, тому що все-таки тут, в тепличних таких умовах.
Цього навчального року «Захист України» для учнів викладають за оновленою програмою, орієнтованою на військову ситуацію в країні. Для цього педагоги шкіл та профтехучилищ області проходять курси підвищення кваліфікації «Школа початкової військової підготовки».
Змінилася структура самого предмета, більше годин з'явилося якраз на домедичну допомогу, добавлені години ще на інженерну підготовку, питання військової топографії, більш серйозне таке, і на цивільний захист.
Курси організували обласний терцентр комплектування та соцпідтримки разом з Полтавською академією неперервної освіти, розповів директор академії Віталій Зелюк.
Важливо швидке підвищення рівня кваліфікації тих фахівців, які викладають предмет захист України, зокрема в частині спеціально військової підготовки. Це і вогнева підготовка, і засоби зв'язку, і мінна безпека, засоби комунікації, засоби транспорту.
Викладачі курсів – це безпосередньо фахівці військової справи, які показували практичні навички для курсантів, тобто демонстрували зразки сучасних радіостанцій, які можуть використовуватися безпосередньо на лінії фронту, які в штабних навчаннях можуть використовуватися. Використовувалися також досвід у викладанні домедичної підготовки і демонстрація практична.
За словами Валерія Білохи, нині підвищення кваліфікації пройшли більше 30 викладачів зі шкіл та профтехучилищ Полтавської громади. Навчання решти педагогів планують організовувати й надалі.
На курсах мені дуже сподобалося, я б більше попросила б розширити цю частину, це практична частина. Нам хлопці дуже гарно показували допомогу в червоній зоні, як вони там відстрілювалися і давали допомогу бійцю. На жаль, звісно, у нас дуже мало моделей такі, на яких можна це використати, вони дуже дорого коштують. Но все, що можемо, турнікети, бінти, вату, вже покупаємо для того, щоб практично займатися.
Програму навчального предмета «Захист вітчизни» почали змінювати 2014 року із початком збройної агресії Росії проти України. Зокрема, на початку занять запровадили звучання гімну України. До уроків запрошують військових, які були у зоні АТО та ООС.
2022 року назву дисципліни змінили із захисту вітчизни на захист України, каже перший заступник директора Полтавської академії неперервної освіти Вадим Пилипенко.
Елла Турбієнко, Павло Лопатюк та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.